Добрий день, це програма «5 хвилин про Китай». Я ваша ведуча Лісян. Давайте подивимося на важливі новини, що відбуваються у Китаї цього тижня. Цього тижня продовжуємо розповідати про дві сесії 2025 року. У понеділок уранці відбулося завершальне засідання третьої сесії Усекитайського комітету Народної політичної консультативної ради Китаю 14-го скликання. Голова КНР Сі Цзіньпін та інші керівники взяли участь у заході, який відбувся у будинку народних зібрань у Пекіні. На засіданні було ухвалено резолюції щодо доповіді про роботу Бюро ВК МП КРК, щодо доповіді про роботу з внесеними пропозиціями за період з другої сесії ВК МП КРК 14-го скликання, а також доповідь про підсумки розгляду внесених та нинішньої сесії пропозицій і політичну резолюцію третьої сесії ВК МП КРК 14-го скликання. 11 березня відбулося завершальне засідання третьої сесії Усекитайських зборів народних представників 14-го скликання. Голова КНР Сі Цзіньпін та інші державні і партійні керівники взяли участь у заході, який відбувся у будинку народних зібрань у Пекіні. На засіданні було ухвалено проект резолюції щодо доповіді про роботу уряду, проект поправок до закону КНР про депутатів Усекитайських зборів народних представників і місцевих зборів народних представників усіх рівнів, проект резолюції щодо виконання плану соціально-економічного розвитку на 2024 рік і за планом соціально-економічного розвитку на 2025 рік. Проект резолюції щодо виконання центрального та місцевих бюджетів на 2024 рік і центрального та місцевих бюджетів на 2025 рік, а також за проекти резолюції щодо доповідей про роботу ПК ВСНБ, ВНС і ВНБ. Під час двох сесій голова КНР Сі Цзіньпін також взяв участь у панельній дискусії депутатів від провінції Цзянсу, відвідав членів ВК МП КРК і взяв участь у їхній панельній дискусії.
та взяв участь у пленарному засіданні делегації Народно-визвольної армії Китаю і Народної збройної поліції Китаю. 7 березня під час прес-конференції у рамках третьої сесії Усекитайських зборів народних представників 14-го скликання член Політбюро ЦК КПК, міністр закордонних справ Китаю Ван Ї відповів на запитання китайських та іноземних журналістів щодо зовнішньої політики та міжнародних відносин Китаю. Говорячи про українську кризу, Ван Ї зазначив, що з моменту її початку Китай послідовно виступає за переговори та політичне врегулювання конфлікту. За його словами, Пекін докладає зусиль для сприяння мирним ініціативам і підтримує усі дії, спрямовані на припинення бойових дій. Водночас міністр підкреслив, що коріння цієї кризи складне, а її вирішення потребує часу. Ван Ї зазначив, що переговори – це не лише завершення бойових дій, а й початок мирного процесу. Попри відмінності у позиціях сторін. Спільною метою має стати справедлива, міцна, обов'язкова до виконання та прийнятна для усіх сторін мирна угода. Китай, за словами міністра, готовий і надалі відігравати конструктивну роль у процесі врегулювання кризи, співпрацюючи з міжнародною спільнотою та діючи відповідно до волі зацікавлених сторін. Міністр наголосив, що безпека є взаємною та рівною для усіх. Безпека однієї країни не може будуватися за рахунок загрози безпеці інших. Він закликав міжнародну спільноту керуватися концепцією спільної комплексної стійкої безпеки, заснованої на співпраці, яка дозволить досягти довготривалої стабільності у Євразії та у світі загалом. Це 5 хвилин про Китай. Щотижня ми розповідатимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.